Серветки вологі.
Приїхала з передової на кілька днів і одразу до справи. Збираю усе, що просили побратими – консерви, сухпайки, засоби гігієни, пральну машину. Тут кожен предмет – це запит з фронту.
Побутова хімія, і смаколики, і те, що можна запарити, проварити. Ну, типу, все-все-все, що хлопцям там пригодиться на позиціях. Коли ти там, ти орієнтуєшся, що, що потрібно, що розлітається, що хлопцям легше доставити. Ну, типу, розумієш, що скинути з дрона скинути трьохлітрову банку огірків ну ніяк не вийде, а кинути щось таке, що сухпайок, то воно ж, звісно, краще. Є позиції, де ну, підібратися так неможливо.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Надія допомагала онкохворим дітям, бо вона сама мати, виховує сина і двох доньок. Після повномасштабного вторгнення ер еф пішла у тероборону, говорить, не могла інакше.
Не хотіла, щоб вони прийшли сюди і керували моїми дітьми, як їм жити. І щоб того не було, треба щось робити. Мій шлях почався з територіальної оборони. Була діловодом ракетно-артилерійського озброєння. Двічі батальйон був на Донбасі.
У травні дві тисячі двадцять третього, розповідає, травмувалася і дивом вижила.
Був період, коли казали, що я не буду ходити, візочок – це моє пожиттєве. Ні. Все добре, стала на ножки і пішла.
Після реабілітації вінницька мавка повернулася у військо. Нині вона старший солдат. На фронті водійка лабораторії вимірювальної техніки ремонтно-відновлювального батальйону і заразом військова волонтерка.
Я вважаю, якщо можеш, поможи, а для чого тоді жити? Це впевненість хлопцям, що вони там не самі. Тому потрібно колеса, тому потрібно те, тому тим потрібно їжу закинути, засоби гігієни. Ну, тобто запитів багато і по можливості намагаємося перекривати.
За допомогу іншим її визнали волонтеркою року у всеукраїнському конкурсі «Благодійна Україна дві тисячі двадцять чотири». Церемонія нагородження відбулася дев'ятнадцятого червня у Києві. Після церемонії вона повертається до побратимів на Куп'янський напрямок. Поєднувати фронт і волонтерство буде, доки в Україні війна. Бо, каже, навіть у найчорніші часи повинні знаходитися ті, хто дарує світло. Ірина Хоходра, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця.